Боротьба з раком – один із пріоритетів міської влади Одеси. Як побороти цю хворобу? Збільшувати можливості для пацієнта отримати дослідження, проходити постійні огляди, контролювати стан організму.
Коли ви здорові, клітини вашого тіла діляться, ростуть і змінюються природним чином. Але одного разу все змінюється, і клітини чомусь будь-якого органу надто швидко починають рости, стають аномальними, групуються, ущільнюються і створюють пухлину, яка потім перетворюється на рак.
Рак шкіри на сьогоднішній день є одним із найпоширеніших захворювань онкологічних у всьому світі. У місті Одеса у центрах первинної медико-санітарної допомоги є найсучасніша апаратура, дерматоскопи для діагностики та виявлення цього захворювання на ранніх стадіях.
Дерматоскопія – це дуже простий метод дослідження, який дозволяє профілактувати злоякісні захворювання шкіри. Рекомендовано проводити пацієнтам з вісімнадцяти років щорічно, а пацієнтам, які високої групи ризику, тобто світлошкірі або ті, хто мають в історії сімейних захворювань меланому, двічі на рік.
В Одесі другий рік поспіль є пілотний проект, який дозволяє діточкам Одеси захистити себе в дорослому житті. Починаючи з дев'яти років, чи дівчинка, чи хлопчик можуть вакцинуватися проти вірусу папіломи людини безкоштовно.
Сьогодні, завдяки нашому місту, ми маємо таку чудову можливість вакцинувати хлопців та дівчат від вірусу папілому людини, який є чинником виникнення багатьох онкологічних хвороб. Наголошую на тому, що ми маємо змогу вакцинувати не лише дівчат, але й хлопців. Це є профілактикою видів раку безпосередньо як у самих хлопців, так і у його майбутніх партнерок.
Я своєму хлопчику зробила вакцинацію і вам раджу. Свого другого хлопчика, коли він стане старше дев'яти років, я також приведу до центру на вакцинацію Гардасіл. Дякую місту за таку ініціативу.
Меня зовут Жариков Георгий, я отец двух дочерей, девяти и тринадцати лет, Варвары и Элины. И когда наш семейный врач предложила нам привить дочерей от вируса папилломы человека вакциной Гардасил, мы с радостью на это согласились.
Мене звуть Світлана, я мама цієї чарівної дівчинки Влади. Дякуємо Департаменту охорони здоров'я про те, що потурбувались про нас, дали таку можливість зробити щеплення.
Це зовсім не страшно. Діти, моя дитина перенесла її дуже добре, спокійно, ніяких реакцій ми не відчули на себе.
Найбільш розповсюджене онкологічне захворювання серед жінок в Україні – це рак молочної залози, рак шийки матки та рак шкіри. Ці захворювання відносяться до групи візуальної онкології. Вони можуть бути діагностовані на етапі передракових станів. Але в багатьох випадках жінки не звертають увагу на стан свого здоров'я. Ми наголошуємо на своєчасному звертанні до лікаря.
Наш центр існує з дві тисячі одинадцятого року. Ми займаємося ранньою діагностикою, лікуванням не тільки жінок, але й чоловіків. Є кабінет гінеколога, кабінет мамолога. У нас чотири мамолога, кращі спеціалісти.
В нашому центрі є цифровий апарат, який призначений для дослідження грудної залози. Як чоловіки, так і жінки можуть зробити це дослідження. Жінкам від сорока років потрібно робити раз на рік це дослідження.
Є можливість пройти відеокольпоскопію, кольпоскопію, бо ми маємо досить гарне обладнання для проведення такої процедури. Це дуже важлива методика, яка дозволяє виключити візуальні форми раку шийки матки, піхви, вульви.
Згідно міжнародних стандартів, наразі усі жінки з віку двадцяти одного року мають проходити ПАП-тест кожні три роки, жінки, які знаходяться у групі ризику, щороку. Тест являється скринінгом на виявлення раку шийки матки, що наразі є досить поширеним онкологічним захворюванням у жінок і ніяк не виявляється на ранніх стадіях.
Ми сподіваємося, що пацієнти прислухаються до наших порад, будуть своєчасно приходити до нас і їхнє життя поліпшиться.
У кожного пацієнта є можливість пройти обстеження на безоплатній основі по програмі медичних гарантій.
В нашому лікувальному закладі кожен пацієнт, в тому числі онкологічні хворі, має можливість раннього виявлення онкозаболівання.
Подивіться на наш новий апарат фірми Pentax, який дає нам змогу своєчасно виявляти предонкопатологію, новоутворення слизової оболонки шлунку та кишківника.
Також маємо новий апарат Х'югер. Це новітня бронхоскопічна стійка, яка дає змогу робити також бронхоскопію пацієнтам, відеобронхоскопію, що дуже важливо, проводити біопсію онкопатології трахеобронхіального дерева.
Також наш лікувальний заклад законтрактований за пакетом стаціонарна хіміотерапія. Минулого року двадцять пацієнтів отримали дану послугу на безоплатній основі. У дві тисячі двадцять четвертому році вже п'ятнадцять пацієнтів пройшли хіміотерапевтичне лікування.
В нашій лікарні функціонує паліативне відділення, до якого потрапляють хворі, які потребують паліативної допомоги.
Для хворих на занедбані форми онкологічних захворювань на базах первинної медико-санітарної допомоги створені мобільні мультидисциплінарні бригади, які виїжджають додому до хворих і здійснюють кваліфіковану медичну допомогу.
Емоційне виснаження, стрес, тривога – це те, з чим стикаються не лише пацієнти з важкими діагнозами, а й медики, і лікарі, що щодня надають їм допомогу. Тому тут і зараз потрібно говорити ще й про психологічну допомогу. Це інвестиція у здоров'я та турбота про якість медичної освіти. Психологічна допомога – це не ознака слабкості, а прояв мудрості та турботи про себе.
Одеса проти раку. І спільними зусиллями поборемо цю хворобу.